Безпечно, небезпечно на дорозі. Життя найдорожче, що є у людини. Дорослий цінує життя і дитина. І з тим, щоб життя розквітало усюди, розумні придумали правила люди. Бувають складні, а бувають прості. На правила мають зважати усі. Тому для здоров'я і тіла, і духу дотримуйся правил дорожнього руху. Подивіться уважно, безпечно на дорозі чи ні? Звісно, безпечно на дорозі. А чи безпечно переходити дорогу з телефоном? Звісно же ні, це небезпечно. Чи безпечно тут діти переходять дорогу? Так, звісно, безпечно. Чи безпечно вибігати на дорогу? Ні, це небезпечно. Чи можна гратися біля дороги? Звісно, ні. Це небезпечно. Чи безпечно так переходити дорогу? Так, звісно, це безпечно. Чи безпечно так ходити по дорозі? Звісно, це дуже небезпечно. Чи безпечно кататися по дорозі велосипедом? Звісно, це небезпечно. Чи безпечно тримати батьків за руки, коли переходиш дорогу? Так, звісно, це дуже безпечно. Чи можна перебігати дорогу? Безпечно це? Це дуже небезпечно.
Чи безпечний підземний перехід? Так, безпечно. Чи безпечно кататися на велосипедах по дорозі? Ні, це дуже небезпечно. Чи безпечний надземний перехід? Так, безпечний. Чи можна бігти за автобусом? Звісно, ні, бо це дуже небезпечно. Чи безпечно діти переходять дорогу? Так, звісно, це безпечно. Пам'ятайте, діти, правила дорожнього руху і будьте здорові!